Для зйомок фільму "Інтерстеллар" виростили 200 гектарів кукурудзи і продали врожай. Крістофер Нолан – один з найкращих режисерів сучасності. Він зняв "Темного лицаря", "Дюнкерк" та "Оппенгеймера". Виявилося, що робота режисера може включати й вирощування кукурудзи. Нолан відмовився від використання комп'ютерної графіки для кукурудзяного поля у фільмі "Інтерстеллар". Значна частина дій відбувається саме на фермі, тому все мало виглядати натурально. Місце для зйомок було знайдено в Канаді, де посіяли кукурудзу на площі 200 гектарів. Загалом вартість посіву разом з роботою та консультаціями експертів, які, до речі, стверджували, що кукурудза там не вдасться, склала 100 тисяч доларів. Проте це була зовсім невелика сума для бюджету фільму. Але кукурудза виросла і дала гарний врожай. Після зйомок його продали. У одному з інтерв'ю Крістофер Нолан розповів про це. Зрештою, ми отримали непоганий урожай.